Тож яким воно є кохання у традиціях Закарпаття? Про це дізналися присутні під час тематичної лекції в Ужгородському скансені. Лекторка Галина Рейтій у своїй презентації під назвою «Закарпатське кохання. Звичаї та обряди» детально розповіла про всі етапи весільної обрядової сфери регіону та специфіку любовної магії, до котрої вдавалися наші предки.
Показати молоді і не лише молоді, жителям та гостям місця, що власне являє собою кохання, що це не лише через власне весільні обряди, але часто воно супроводжується магічною любовною практикою, як це намагалися робити батьки ще для своїх дітей, через які дії, замовляння та інші дії намагалися приплести любов соціуму, конкретних видів, і як дівчата намагалися самі влаштувати свою долю і показати, яка власне роль жінки у традиційному суспільстві.
Просвітницька лекція виявилася пізнавальною для присутніх. Молодь та дорослі більше дізналися, якими є традиційні уявлення закарпатців про любов, подружнє життя та важливість родинних зв'язків у формуванні майбутнього шлюбу.
Ну, взагалі, сьогодні була дуже цікава лекція, я дуже багато нового дізналася. Що, наприклад, коли народжувалися, обмивали у воді з медом, з розою. <laughs> Потім, що було, що йшли до водойма, там, де дві річки зливалися, і п'ятнадцять хвилин потім мили там щось, щоб зворожити.
Ну, загалом було дуже цікаво послухати про процес сватання, як взагалі одружувались там в різних районах Закарпаття, е, весь цей процес, як це все відбувалося там.
Про традиції краю, особливу таку обрядовість весільну, я чула багато, багато читала, але все рівно сьогодні лекція була відкриттям, тому що особливо зацікавили розповіді про любовну магію. Кожний регіон має свої особливості, і це безмежно цікаво дізнаватися, вивчати. І от сьогодні почула надзвичайно цікаві деталі про ці речі. Лекція була дуже цікавою.
Опісля завершення лекції охочі стали учасниками майстер-класу зі створення валентинок-підвісок. Навчала присутніх власними руками виготовити головні символи Дня закоханих майстриня Вікторія Колька-Симкович.